Всіх вітаю, вітаю. Не знаю, як у кого, а мій день починається з кави. Ось придбала кава львівська. Я розчинену каву не п'ю, тільки, тільки таку. А ну, ой, запашна. Зараз заварю собі кави і почну свій день. Ой, дуже, дуже запашна ця кава. М-м-м. А. Так, ну що, починаємо. Починаємо свій день. Ну все, друзі, попила я каву. Зараз іду на кухню. Сьогодні буду готувати ікру з буряка. Це дуже корисно, швидко, просто. Ну, смачно. Мені здається, це всі знають. Але я зніму для вас, як я це роблю. Так, зразу треба мені поснідати. От я взяла варенички, розжарю. Це у мене з сиром, а ці з картопелькою. Я думаю, так мені кажеться, що всі українці люблять отакі розжарені варенички з скоринкою. М-м-м. Смакота. Приходьте в гості. Відкрила ось бутель помідорчиків своїх. Це зі свого огороду. А огород у мене був в цьому году, тобто в прошлому року. Прям в центрі Запоріжжя. Покажу вам тоді. Так, що мені потрібно? Ось отут у мене вісімсот грамів відвареного бурячка. Що мені ще треба? Цукор, сіль, одна от така цибулина, оцет, томатний сік. У мене свій домашній. Спочатку я беру цибулю, нарізаю і смажу. А бурячок беру, тру на отакій крупній терці. Ось так у мене підсмажилася цибулька вже добренько. Тепер натертий цей буряк додаю сюди у сковорідку. Натерла його, варений.
Так. І зразу додаю стакан томату. Будемо дивитися, можливо, ще. Так, хвилин десять. Ні, мабуть, мабуть, ще треба. Ще томату. Зараз я додам ще томатику. Так, вирішила я ще один стакан томату додати, бо це буде мало. Все пере-, перемішаю оце так. І додаю за смаком цукор, сіль, ну це трошечки пізніше. Хай оце так, оця вся жидкость вийде, випару, випарується. Посмажимо хвилин десять-п'ятнадцять. Тоді будемо дивитися, що туди треба. Так, все, десять хвилин і ікра в мене готова. Додала я столову ложку оцту, дві чайні ложечки цукру і сіль, одну чайну ложечку. За моїм смаком мені сподобалося. Вона особливо буде добра, коли вона прохолоне. Все, ікра виключаю. Вона готова. Ой, раджу, раджу вам. Готуйте, це дуже смачно. Вона гаряча ще. Ну, правда, така смачна, кисло-солоденька. М-м, до картошечки смаженої. Та й взагалі вона смачна. Готуйте, раджу, раджу вам. Смачного вам всім. Будьте здорові!